Ми знаходимося на Північній Салтівці. Це будинок, 16-поверхівка. Вигорівші майже всі поверхи, які знаходяться зверху, пошкоджений підвал, пошкоджені стіни другого поверху, сьомого, восьмого. В цьому домі немає людей, нема світла, нема води, нема опалення. На 13-му, на 8-му у нас зараз люди працюють, у підвалі працюють. Другий поверх ми майже закончили. Зараз відновлюємо стіни, перекриття місяць-два. От самі відновлювані роботи несучих конструкцій. Я не беру на увагу сантехніку, ну, електричну частину. Ну, це десь, я думаю, займе ще місяця два.